Доброго вам здоров'я, шановні! сімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятому році, це в нас вівторок. Сьогодні Православна Церква згадує мучеників Мануїла, Савела та Ісмаїла. В народі є своє свято, це перехідне свято, воно називається Блискавиці. Якщо на Мануїла погода дощова, то зима буде сніжною в цьому році. В народі казали, якщо зранку сімнадцятого червня трава суха і немає роси, то чекай дощу. А коли квіти пахнуть сильніше, ніж зазвичай, це теж прикмета наближення негоди. Звертали увагу й на вітер. Північний або північно-західний приносив похолодання й дощову погоду. Якщо веселка з'являлася вдень або під вечір, це було добрим знаком, літо обіцяло бути теплим і сонячним. А от коли веселку бачили в першій половині дня, люди готувалися до дощу, натомість вечірня веселка до спеки. Гроза в ніч на сімнадцяте червня вважалася добрим знаком. Наступний день мав бути ясним, а літо щедрим на врожай ягід та грибів. Якщо ж надвечір чи зранку стелився густий туман, це тлумачили як передвісник гарної погоди. Так само уважно стежили за лататтям на водоймах. Коли квітки не підіймалися до дев'ятої ранку, люди говорили про наближення негоди. Ластівки, що купалися в калюжах, були для селян мов живий барометр. Вони вказували на затяжний дощ. А якщо із землі вилазили черв'яки, це був ще один знак того, що скоро дощитиме. Сьогоднішній день, шановні глядачі, гарна нагода зробити паузу і відчути, як багато хорошого вже є поруч. Хочеться побажати всім глядачам спокійного серця, ясних думок і лагідної сили для нових рішень. Нехай день буде тихим, але плідним, а ваші справи наповнені сенсом та теплом. Бажаю вам добрих зустрічей, після яких хочеться всміхатися, і новин, що надихають. А святі мученики нехай благословляють і допомагають вам сьогодні і по життю. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок про стародавні обряди, звичаї, традиції, заборони і забобони, про перехідні свята і неперехідні свята. Це єдиний канал, я нагадаю, який враховує саме перехідні народні свята і звичаї, наші українські, саме-саме українські. Я шукаю інформацію в етнографічних джерелах, акумулюю її і сама складаю цей календар, такий народний наш український календар на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І щодня на цьому каналі відео виходять, і оце одне з них, з тих відео. Будь ласочка, додивіться його до самого-самого кінця. Ставте лайк, подобаєчку, пишіть довгий-придовгий коментар, діліться, робіть репости і, звісно, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових виходів, випусків нових передач. Якщо дзвоник не натиснули, натисніть, будь ласочка. І ще я вас запрошую на свій телеграм-канал. На нього посилання ви знайдете в описі під відео. Щось ви часто пишете, що там посилання не працює, я перевіряю, все працює насправді. Просто якщо у вас, наприклад, не встановлений телеграм, то можливо, що воно вам показує, що не встановлений сам телеграм, тоді, ну, то інша вже історія.
От, а сьогодні я дякую Господові Богові, дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за сімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, за вівторок. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Святих Мануїла, Савела і Ісмаїла вшановують сімнадцятого червня, в день, коли вони прийняли мученицьку кінчину за християнську віру. За переказами, вони були рідними братами, родом із поважної перської родини, де батько проповідував язичництво, а мати була християнкою. Саме вона і передала синам свою віру, а хрестила їх ще в дитинстві, пресвітер на ім'я Євноїк. Коли хлопці виросли, вони вступили до війська царя і згодом братів направили до послів, як послів до імператора Юліана, щоб владнати прикордонні питання. Їх зустріли із пошаною, але під час язичницького свята в Халкідоні брати відмовилися брати участь в жертвоприношенні. Їхня непохитність розгнівала Юліана, і після того, як вони не зреклися християнської віри своєї, почалися жорстокі гоніння. За народним українським календарем, вівторок – це наступний день після розігрів, і цей день називали блискавицями. Колись це було справжнє, велике і дуже потужне обрядове дійство, що символізувало зміну пори року. Але з часом, через християнські заборони, багато із цих традицій стерлися з народної пам'яті. Саме на Петрівку, за традицією, починали косити сіно. В багатьох селах найвправніші косарі ще вдосвіта виходили на вулицю, дзенькали мантачками об коси, і так всі в селі розуміли, пора виходити на сінокіс. Традиційно перші коси клали в траву у вівторок на Петрівці, тобто сьогодні це в нас вівторок на Петрівці. Сам піст триває по двадцять дев'яте червня до Петра і Павла і припадає якраз на початок польових робіт. Щойно дикий гороб'ячий щавель починав колоситися, кілька старших косарів йшли селом і, дзенькаючи косами, повідомляли всіх, пора косити. Господарі поспішали якомога швидше впоратися із сіном, бо попереду жнива, а погода могла зіпсувати всі плани. У кого було багато землі або далекі покоси, організовували толоку, спільну працю односельців. Працювали без грошей, але господар мав відвести і привести косарів, добре погодувати їх чотири рази на день. Серед косарів обрали отамана, досвідченого газду, який першим починав косити, давав команду на відпочинок і стежив за ритмом роботи. Йому допомагав осавул, надійний товариш. Толока мала своє місце постою, так званий кіш, де тримали воду, харчі і речі. Позначали його високо встромленою в землю гілкою. Разом із косарями на покоси їхали жінки та дівчата. Вони розпушували сіно, щоб краще сохло, згрібали його, складали в копички. Цей процес називали потрушини.
Перед початком роботи отаман звертався до господаря із жартівливим побажанням: на сіно гнойок, а на волики лойок. А якщо йшов дощ, косарі втішали господаря: хоч сіно й чорне буде, та зима біла, поїсться. Косовиця – справа серйозна і виснажлива. Треба було встигнути впоратися з всім за лічені дні. Працювали від світання до смерку, а щоб полегшити собі роботу, співали. Хоч у піст зазвичай співати не прийнято, для косовиці робили виняток, дозволяли співати пісні Петрівочки. Це були короткі пісні з протяжними мелодіями, які додавали сил і настрою навіть в найспекотніші дні. В перший день косовиці у торбину кожному косареві клали кілька варених яєць. Так казали, щоб сіно було солодке. А ввечері, повертаючись із роботи, косарі перев'язували свої коси перевеслом із трави, мовляв, так спина не болітиме. Синокіс, до речі, мав свої види, був солодкий та гіркий. Солодким вважали той, де трава ще зелена, соковита й пахуча. А от коли трави, трави вже пожовкли, це називали гірким сінокосом. Так, в гіркого був свій плюс. Воно майже не втрачало ваги під час сушіння, тож виходило більше готової маси. Якість сіна дуже залежала від того, які рослини зростали на лузі. В народі добре розумілися на цьому. Цінували щавель, тонконіг, жаб'ячу м'яту, рогозу, берегову цибулю, лускавку, канарейчики, татар-зілля й багато інших корисних трав. Щойно сіно добре просихало, господарі поспішали якнайшвидше завести його додому. Але перед тим завжди відбирали трішки найкращого, пахучого, м'якого, з домішкою живокосту. Це був особливий сінний запас для обрядових потреб. Напередодні Різдва чи Нового року з нього робили невеличке кубельце, куди ставили горщик із кутєю. І при цьому господиня промовляла: на узвар і кутю, щоб курчата лупились до путтю. Зрештою, таке гарне сіно зберігали для інших цілей. З нього влаштовували кубла і для квочок, щоб ті краще висиджували яйця, а ще робили подушки для тих, хто відійшов за світи, бо ж воно мало бути ніжним, м'яким і запашним. Господині, які хочуть миру в хаті і щасливої руки до роботи, мають сьогодні до заходу сонця пройтися з кошиком по оселі та зібрати в нього все непотрібне, що давно не використовується. Речі треба віддати або винести за поріг і залишити біля калини чи шипшини. Якщо все зробити в тиші і по сонцю, не озираючись, біди відійдуть, а нові радощі увійдуть в дім.
Жінці, яка хоче зберегти кохання чоловіка, варто сьогодні випрати його сорочку вручну в прохолодній воді з додаванням відвару березового листя. Під час останнього полоскання слід прошепотіти: як берізка до землі хилиться, так і серце твоє нехай до мене прихиляється. Потім сорочку не варто сушити на мотузці, краще покласти на свіжу траву під сонце. Така річ принесе тепло й любов. Тим, у кого в голові крутяться невирішені питання, варто зранку посидіти біля струмка або фонтана і послухати воду, не думаючи ні про що. В народі казали, що потічкова вода в цей день навчає мудрості, вона змиває зайве, лишає головне. Якщо при цьому вдасться побачити веселку, всі сумніви розвіються, а відповідь прийде вже до вечора. За народним місячним календарем, сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року місяць і далі спадає, вже наближається він до останньої квартирі. В народі цей перехідний час вважався особливим, казали так, місяць старіє, мудрість дозріває. Цей день сприятливий для спокійної, продуманої роботи, не для поспіху, а для завершення. Господарі в таку пору лагодили знаряддя, готувалися до збирання трав і врожаю, а ще саме зараз добре було пройтися по шафах і полицях, переглянути, що з речей давно не служить, і без жалю відпустити, бо на спадаючому місяці все непотрібне відходить якнайлегше. Це також гарний день для навчання, читання і розмов зі старшими людьми. Сни, що сняться в ніч на сімнадцяте червня, часто не мають пророчого значення, але можуть бути глибокими. Якщо приснилося щось пов'язане з книжками, будинком, водою чи дорогою, це добрий знак, все йде своїм шляхом. Якщо ж сон важкий, то його просто не беруть до серця і забувають. Стрижку цього дня радили робити тим, хто хоче зробити волосся слухняним, позбутись ламкості або завершити період зміни образу. Проте швидкого росту від такого волосся очікувати після стрижки на спадаючому місяці не варто. Місяць спадає і не сприяє цьому. На спадаючому місяці, втім, добре читати замовляння од волоса. Волос – це раніше так називали нарив якийсь, набряк на пальці, знаєте, буває, щось попаде туди і воно набрякає. А вірили наші українці, наші пращури в те, що цей волос, він з'являється після того, як по людині полазить мохната гусениця. Чогось так вірили. І говорили при цьому таке замовляння, слухайте уважно, я залишу його в першому закріпленому коментарі, звісно, під цим відео. Це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела. Волосний волосниче, в тебе син Максим, в мене дочка Марія, будь мені сватом.
Їхав чоловік пустою дорогою, пустими волами, на пусту нивку, пустого жита жати, і пусті копи класти. І пусті копи клав, на пустій віз клав, пустою дорогою віз, на пустий тік. Пусті молотники молотили, у пустий млин молоти носили, пуста перенічайка в пустій діжі учинила і в пустій печі пекла. Пусті люди, пустий хліб, ніс пустої молитвеної Марії волос з'їли. Як пусто я говорю, так пусто з молитвеної нарожденної Марії волос зійде. Звісно, ім'я Марія треба замінити на ім'я тої людини, дитини, кого завгодно, задля якої людини ви читаєте це замовляння, і воно має допомогти. Що не можна робити сьогодні? В народі вірили, в цей день нечисть особливо активна, тож треба бути обачним і не провокувати злі сили. Не варто сьогодні сваритися, не варто кричати чи ображати домашніх улюбленців. Казали, що таке дуже тішить чорта, а ще й може статися лихе. У тварину здатен вселитися злий дух. Тумани, які опускаються на землю сімнадцятого червня, вважалися небезпечними. Люди казали, що в них можна побачити силует знайомого чи навіть покійного родича. Але йти за такими видіннями категорично не можна. Хто піде, може ніколи не повернутися. Якщо раптом біля двору з'явиться біла корова, пускати її зась. В народі вірили, що це перевтілена нечисть, яка хоче потрапити до хати та принести біду на цілий рік. Ще одна пересторога сьогоднішнього дня – не давайте сьогодні грошей в борг і не позичайте сірників чи вогню. Вважалося, що разом із вогнем можна ненароком віддати родинне тепло, достаток і навіть здоров'я близьких. У вівторок, сімнадцятого червня, триває Петрів піст. Але це зовсім не означає, що доведеться харчуватися одноманітно чи голодно, навпаки. Цього дня церква дозволяє рибу, тож стіл може бути не лише пісним, а й доволі щедрим. Смажена, тушкована чи запечена риба, овочеві рагу, рибна юшка, грибна юшка, каша на воді зі смаженою цибулькою. Все це буде дуже-дуже доречно. А от від м'яса, ковбаси, молока, сиру чи яєць варто сьогодні утриматися. Такі продукти в Петрівку не вживають. Якщо дуже хочеться чогось солоденького, краще звернути увагу на фрукти, мед або домашнє варення. Шановні глядачі, я там на початку цього відео розповідала, що якраз на удачу, на те, щоб сінокіс був солодким, кладуть яйця у кишені тим, хто йде косити траву.
Е, і зразу хочу вам сказати, що насправді люди самі собі дозволяли певні послаблення саме на Петрівку через те, що косовиця – це дуже складна робота. І дійсно такий звичай був, що яйця, ну, їх їли там на, на, на тому полі, тому що дуже важко, дуже спекотно і треба сили багато мати для того, щоб проводити ці роботи. Е, через те цей піст не такий вже й тривалий, він не, не дуже тривалий, Петрівський піст, і він не дуже суворий. От. Ну і, звісно, люди самі собі дозволяли таке послаблення. В принципі, не можна їсти яйця, але бачите, от в нашій українській традиції таке виключення було на початок саме, саме тільки в перший день синокосу можна взяти з собою яйця, в інші дні зась. сімнадцятого червня іменини відзначають Йосип, Кирило, Клим, Максим, Микита та Пелагея. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом їхніх ангелів, побажати миру в душі, ясності в думках, тепла в серці. Хочеться побажати кожному з вас міцного-приміцного здоров'я, щасливих подій, що надихають, вірних друзів і добрих слів, що зігрівають в будь-яку пору. Нехай життя дарує натхнення, гармонію, підтримку близьких і радість навіть в дрібницях, а небесні покровителі хай щодня оберігають, підказують правильні рішення та ведуть дорогою щастя та добра. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Це в нас сімнадцяте червня. Почався Петрів піст. Ну, я вже, в принципі, трішечки про нього розповіла. І вчора я розповідала, і позавчора, насправді, про Петрівку розповідала. Дуже люблю я цей піст за те, що він дійсно такий, знаєте, не суворий, і рибку можна щодня. А чого рибу можна? Ну, ви знаєте, я вже вчора розповідала. Через те, що Петро і Павло рибалками були, і нібито офіційна така версія, що через це рибу дозволяється їсти щодня, окрім все ж таки пісних днів середи і п'ятниці. Бачите, все одно середа і п'ятниця – це ті дні, коли треба найсуворіше його дотримуватися, цього посту. Ну, а сьогодні вже я вам про яйця, про це виключення саме сьогоднішнього дня, цього вівторка. Піст у нас вчора почався. Просто вчора багато, ну, в деяких місцевостях насправді на сінокіс виходили і в понеділок в розігри так само. Кому хотілося, той міг. Це не був гріх, можна було виходити і починати косити. Але в основному в понеділок все ж таки проводили розігри, оце свято, обрядове дійство, гуляли, відпочивали, а вже з вівторка починали оці активні роботи. Це, до речі, дуже добре збігається з нашими традиціями українськими, що гарну справу і серйозну таку велику треба починати у чоловічі дні або у вівторок, або в четвер. Це найкращі дні для того, щоб її починати. От, і це все, що я хотіла вам розповісти про сьогоднішній день. Завтра буде дуже цікавий день. Обов'язково повертайтесь на цей канал, щоб про все, все це дізнатися, про все, що я для вас зібрала з різних етнографічних українських джерел. Я дякую вам за цікавість до українських традицій, за те, що допомагаєте мені їх зберігати, і собі, <laughs> до речі, допомагаєте їх зберігати, і всім нам, всій нашій українській нації. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра. До побачення!